У День гідності та свободи у ЮРКІВСЬКОМУ ліцеї старшокласники говорили про події Майдану 2013 року, що дали старт активному протистоянню новій фазі боротьби за європейський шлях розвитку України. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, серед них жителі Черкащини.
Чернець Віктор Григорович народився 27 травня 1977 році в селі Подібна. На трасі Одеса-Київ жителями Маліївки й Умані біля села Подібна був встановлений блокпост на дорозі, аби перешкодити тітушкам та спецпризначенцям дістатися до столиці. Водій невстановленого джипа пробивав дорогу внутрішнім військам на шаленій швидкості 19 лютого на смерть збив 37-річного Віктора.
Саєнко Андрій Степанович народився 26 жовтня 1962 року в місті Сміла Черкаської області. Афганець, громадський активіст, підприємець. Був бійцем 7-ї сотні самооборони. Загинув 20 лютого 2014 року від кулі снайпера. Похований на інтернаціональному кладовищі у місті Фастів.
Горошин Максим Максимович народився 14 квітня 1989 року в селі Баски, Запорізька область. Проживав у селі Грушківка на Черкащині, похований в рідному селі. Загинув 18 лютого 2014 року під час сутичок на Інститутській вулиці поблизу урядового кварталу. Отруївся газом від гранати. Помер у лікарні.
Сергієнко Василь Миколайович народився 23 квітня 1956 року в місті Корсунь-Шевченківський. Український журналіст, поет, соціолог, громадський діяч. Невідомі проникли у двір будинку, де жив Сергієнко, де побили та викрали його власника. Наступного дня тіло Сергія було знайдено за 15 кілометрів від міста у Виграївському лісі з кайданками на руках та слідами жорстких катувань. Помер 4 квітня 2014 року, похований у Корсунь-Шевченківському на Черкащині.
Пасхалін Юрій Олександрович народився 18 січня 1984 року в селі Носачів. Був вихованцем школі Олімпійського резерву в Харкові, займався штангою. Отримав три вогнепальні поранення в спину та одне пневматичне поранення. Першу допомогу було надано в будинку профспілок. Після підпалу будинку його евакуювали до 18-ї лікарні на бульварі Тараса Шевченка, проте врятувати його не вдалося. Загинув 19 лютого 2014 року, похований у рідному селі.
Смолинський Віталій Віталійович народився 5 жовтня 1984 року в селі Фурманка, Уманський район, Черкаська область. Жив та працював у Києві. У нього залишилось двоє маленьких дітей. Загинув 20 лютого 2014 року на подвір'ї біля Михайлівського собору. Похований у рідному селі.
Паращук Юрій Григорович народився в місті Тальне, на час подій Євромайдану працював столяром у Харкові. Убитий 20 лютого 2014 року під пострілом з даху на Інститутській вулиці, похований у Тальному.
Відверта розмова про Майдан та події сьогоднішнього дня говорили із Тетяною Чорномаз, громадським діячем, дружиною політв'язня історика-дослідника Богдана Чорномаза, мамою снайпера батальйону «Свобода» Романа Чорномаза. Роман Богданович був учасником двох майданів. У 2004-му, працюючи фотокором-новинарем, забезпечив охорону табору уманських студентів, а далі був Майдан 2013.
На другому Майдані Роман поїхав, особливо нічого не казав. Ну, поїхав та й поїхав, Майдан, всі їхали. От, тим більше він фотографував. Зараз вже кажуть, що він був літописцем Майдану. Да. Тому що його фотографії, він сидів на деревах, на дахах кругом. І він, якась дівчинка з Англії, ну, думаю, що теж патріотична така, яка теж була на Майдані, вона його фотографії зробила виставку і провезла по всій Європі. Про це Роман навіть не знав, бо йому не до того було. Я не телефонувала йому, бо я знала, що не можна, бо обчислюють по цих телефонах. Але не спала всі 3 місяці і дивилася по телевізору, там же тільки два таких доморощених якихось канали, на сьогодні це «Еспресо», показували цей Майдан круглодобово.
Постійно, так.
Да. І я дивлюся, грудять у швидку в такій курточці, як у мого Романа. Я взяла телефон і бігом подзвонила йому. А він каже: мама, це, мабуть, було 18 січня, я думаю, мама, я тут на Інститутській, тут уже, каже, 18 убитих. І я раз і виключилася, тому що, ну, і все. От. А потім, коли приїхав, він цілий рік кашляв, куди ми його не возили по лікарях, нічого в легенях нема, не могли нічого знайти. Надихався дуже цим димом, ви ж знаєте, що там палили.
Шини, значить, суміші.
От. А фотографії це жахливі. Я колись як виставила там кілька в Фейсбук, мене заблокували. От, тому що кров. Ну, тягнуть на оцих якихось дерев'яшках цих наших хлопців. Ну, це жах. Потім ще ж він багато сфотографував оцих, що в касках, космонавтів цих московських. От. І він потім розказував, каже, мама, я, каже, тако, він потім вже говорив десь в інтерв'ю своєму, що він тричі дивився смерті. Да. І я нічого це не знала, крім одного випадку, що, каже, я таку голову відвернув, я фотографував десь на дереві, яка сидів. І куля коло вуха, снайпер.
З початком повномасштабного вторгнення у 2022 році Роман Богданович, інвалід першої групи, шукав можливість йти на передову, відмовлявся працювати у штабах. У Легіоні Свободи корсар став снайпером.
Звільнилося місце, і його взяли і сказали, ну якщо ти витримаєш оцей навчання, підготовку фізичну, то будеш.
І він мені казав: мама, позвонив звідти, каже, мама, я можу вже присісти 40 разів із протягнутими руками. От. Я тут краще за молодих, а йому 47 років було, як він загинув. Краще за молодих. От. І потім дзвонить, купіть мені гвинтівку, я снайпером буду. Ми з донькою зібрали багато грошей, всім дуже велике спасибі, десь 200 тисяч гривень. В Сполучених Штатах замовили, купили гвинтівку. І він став снайпером. Уже коли його вбили, то він мав через 2 чи 3 неділі стати інструктором снайперів групу. Там вже була створена група, в яку він входив. Інструктор ішов уже кудись на іншу спеціальність, і його хотіли поставити, бо він так вивчив. Усе вивчив. Які є ці автомати, яка зброя, які набої. Бо я там у Фейсбуці, хто хоче, може зайти на його сторінку і подивитися, як він там про все це пише і як вивчив. Він був ефективним снайпером. І я думаю, те, що цю групу їхню там їх убили, 7 чоловік загинуло, а 7 поранені на БТР впав ракета. Ну, вони ж з тих зверху дивляться, з тих безпілотників дивляться. І серед них був офіцер, серед цих 7, і 2 снайпера. Я ще думаю, що і, напевно, є такі, що наводка серед наших і військових.
Загинув Роман Богданович влітку 2023 року.
Я ставлюсь до героїзму на фронті помірковано. Чому? Так, ці люди, які там воюють і віддали життя, це святі, це ангели, які сьогодні на небі. Але чому помірковано ставлюсь? Бо не один мій син віддав життя за Україну. А ось ми співали гімн, так? І там написано, що душу тіло ми положимо за нашу свободу. Душу тіло, мільйони, десятки мільйонів українців загинули за те, щоб у нас була держава. І як нас не гнобили, нищили по таборах, убивали, голодомором ви, не знаю, скільки в вашому селі загинуло.
226.
В Гречанівці залишилась після голодомору тільки третина села. Тільки третина села живими, ті, які йшли до колгоспу, кланялися і прийняли цю більшовицьку антиукраїнську політику. От, тому що їм потрібна була тільки територія України без українців. І чому я кажу, що я ставлюся до наших фронтовиків Помірковано, бо оце якраз і є одна із властивостей гідності, що чоловік повинен захищати. Чоловік повинен захищати свою сім'ю, свою державу і завдяки своєму сину і тим, хто на фронті, хто загинув і хто сьогодні воює, завдяки ним я живу вдома в себе.
Загибелі наших героїв не мають стати марними. Надважливо, аби сьогоднішні старшокласники усвідомлювали свою велику місію по захисту та відбудові України.
Нація дуже гарна, красива зовні, тобто хоч скільки нас не нищили, не вирізали, не нищили, а воно десь береться, ця красота. Я вчора була на зустрічі в ПТУ аграрному ліцеї. І сьогодні з вами, кожен з вас, ну просто зірково гарний, кожен з вас. І вчора я говорила нашій молоді, тому я до вас приїхала, щоб поговорити із молоддю. Тому що от гідність, свобода, от гідність, ви повинні знати завжди і собі такий зробити таку засічку у себе десь в підсвідомості, і в розумі, в школі, і в подальшому житті. Я буду найкращий українець, я буду найкращий, бо я є найкращий. Українці – найкраща нація в Європі. Це вже побачила Європа. Раніше не знали, хто такі вони, ці українці, поки не почалася оця шалена навала. І побачили, що українці без армії, хай Бог мене простить, бо я так думаю, це моя власна думка, ну слабенька була армія, вискочили із якимись дошками, це ще ж до Майдана теж стосується, що в них зброя була у цих дітей, які пішли на цей Майдан, в тому числі і з вашого села були на Майдані, я їх, цих хлопців, знаю. Ціла група у вас була, і фінансували ви самі їх, і збирали гроші, і по Кочержинцях сьогодні була, так само були на Майдані. І от ви повинні от поставити собі отаке кредо. Я українець, я найкращий, я доб'юся всього, і у вас все вийде. Тому що успіх у житті залежить від мети. І тому я приїхала вам сьогодні це сказати, що ви найкращі, ви гідні, бо ми живемо в державі, на яку поперла держава в 3 рази за нашу більша, і яка пре прямо син мій розповідав, як приїжджав у відпустку і в Фейсбук писав і по телефону говорив: мама, ми втомились, ми втомлюємося стріляти, у нас набоїв не вистачає, ми йдемо в сусідні, ну недалеко розташовані були точки, йдемо, беремо у них, як на нас, каже, напад, у нас, каже, закінчується вже, і ми йдемо, каже, беремо у них. Тобто ми Свою державу захищаємо проти втричі більшого загарбника, в якого повно гроші, алмази, золото. Вони ж всю Сибір захопили, всі оці народи захопили, так само їх гнітять і беруть їх, кидають. Я шокована російськими матерями. То на нас напали, ми мусимо боронити, це наш обов'язок, гідність наша захистити нашу державу. А вони полізли в чужу державу, і їхні матері віддають їх на вбивство, на гарматне м'ясо віддають і мовчать. Стали ось виступати, читаю у Фейсбуку, щоб їх відпустили в відпустку. Не проти війни, щоб їх не посилали вбивати таких самих людей.
Спочатку ми називаємо все, що відноситься до гідності. Тому ви вибираєте ті слова, які ви вибрали, що таке гідність, і по черзі одна команда називає, а потім називає інша. По одному. Ну, не слові, речення, висловлювання, як у вас є. Яке слово ви можете асоціювати із словом гідність?
Справедливість.
Справедливість.
Патріотизм.
Патріотизм.
Чесність.
Чесність. Чесність. І якщо хтось не погоджується, ви можете висловити власну думку, що це не відноситься до гідності. Сміливість. Добре, добре. Сміливість. Отже, у вашому розумінні термін гідність – це справедливість, патріотизм, чесність, самоповага і повага до інших. Маємо право вибору. Вибору чого? От на сьогодні.
Влади.
Право вибору влади, право на що ще? Свободу вибору чого? Добре. Продовжуємо ваша.
Висловлювання власної думки.
Висловлювання власної думки.
Бажання.
Ваша група. Ваша група.
Організація свого життя.
Організація свого життя. Так. І ще одне, прошу вас.
Бажання.
Бажання. Добре. Запитання до вас. А яке у вас сьогодні є бажання?
Щоб закінчилась війна.
Щоб завершилася війна.